Всім привіт! Сьогодні будемо готувати печиво мадлен. Останнім часом це бісквітне французьке печиво набуло великої популярності. Але готується воно зовсім не складно, окрім того, що випікати їх потрібно в формі у вигляді мушлі. Я буду готувати за трьома рецептами різних французьких шефів. Їх відрізняє один від одного всього декілька інгредієнтів та грамовка. Для першого ми будемо використовувати масло beurre noisette. В деяких книжках його перекладають як горіхова олія. Насправді це вершкове масло, яке ми доводимо до кипіння і продовжуємо тримати на вогні, поки воно не здобуде коричневого кольору та характерного горіхового аромату. Після цього масло треба процідити, охолодити та відміряти потрібну нам кількість. В другому рецепті ми замість beurre noisette використовуємо оливкову олію першого холодного віджиму, нерафіновану. За процесами два рецепти однакові. Яйця змішуємо з цукром, борошно з розпушувачем, додаємо цедру лимона та вливаємо масло. Все перемішуємо і тісто треба потримати в холоді мінімум 1 годину. Якщо використовуємо форму металеву, перед випічкою обов'язково треба зробити так звану французьку рубашку, змазати маслом і зверху ще присипати борошном. Для силіконової достатньо буде тільки змазати маслом. Випікаємо при температурі 200-205 градусів до золотистого кольору. Для третього рецепта, а це рецепт з книги П'єра Ерме, яйця ми збиваємо з цукром до пишної маси, а після цього додаємо інші інгредієнти. В цьому рецепті використовуємо розтоплене вершкове масло. Далі тісто також тримаємо в холодильнику годину або залишаємо на ніч. Ну і зробимо висновки. За смаком мені більше сподобався рецепт номер 1 на маслі beurre noisette. На другому місці рецепт номер 3 від П'єра Ерме на розтопленому маслі. І рецепт номер 2 мені сподобався по текстурі, але для мене дуже відчувається смак оливкової олії, який не перебила навіть начинка. Перші два рецепта мені сподобались тим, що нічого не треба збивати.
Можливо, наступного разу я спробую таким же чином зробити і рецепт П'єра Ерме. До речі, зазвичай я пеку мадлен саме за третім рецептом. Також замість цедри лимона можна використовувати апельсин або ароматизувати ваніллю, додавати начинку. Я пробувала з вишнею робити або з горіховим праліне, це дуже смачно. Також готове печиво можна окунути в шоколад, і таким чином звичайне бісквітне печиво перетворюється на вишуканий десерт. Сподіваюся, що мої експерименти були для вас корисні. Пишіть питання або відгуки в коментарях. І до зустрічі в нових відео!